Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Волинь втратила ще трьох захисників. Командир двісті одинадцятої бригади, де знущалися з військових, вийшов на волю під заставу. Практично увесь уряд Литви прибув до Києва на двосторонні переговори. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцятого грудня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. У Донецькій області загинув військовослужбовець Віталій Чуй із села Житані Володимирського району. Про це повідомили на сайті Зимнівської сільської ради. Герой трагічно загинув дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час бойового завдання поблизу села Дачне Покровського району Донецької області. Віталій був вірним сином своєї батьківщини, мужнім воїном і світлою людиною, яка стала на захист України у найважчі часи. Його жертовність, відвага та відданість назавжди залишаться у нашій пам'яті, йдеться у повідомленні. Також офіційно підтвердили загибель молодшого сержанта сотої окремої механізованої бригади Володимира Бортника із селища Колки Луцького району, який понад шість місяців вважався безвісти зниклим. Про це у п'ятницю повідомили на Фейсбук-сторінці Колківської громади. Герой тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження був призваний на військову службу двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. Молодший сержант двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року трагічно загинув у бою за незалежність та свободу України у Донецькій області. Окрім цього, стало відомо, що на війні загинув і лучанин Роман Босюк тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Герой віддав життя шістнадцятого грудня під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України в районі населеного пункту Руське Порічне Курської області Р Ф. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв, честь і шана воїнам. Не обійшлося на Волині без Д Т П. дев'ятнадцятого грудня на дорозі між селами Велецьк, Жмудче у Ковельському районі зіткнулися ДАФ і «Опель». У результаті зіткнення троє пасажирів «Опель» віком п'ятнадцяти-шістнадцяти років отримали тілесні ушкодження, не госпіталізовувались. Цього ж дня на вулиці Боженка у Луцьку двадцятисемирічний водій автомобіля «Фольксваген» збив пішохідку, сорокатрьохрічну місцеву жительку. Жінка у стані сп'яніння переходила дорогу на заборонений сигнал світлофора. Її шпиталізували. А вранці двадцятого грудня до поліції надійшло повідомлення про Д Т П на вулиці Дубнівська у селі Підгайці.
Під колеса автомобіля «Рено Канго» потрапила п'ятдесятишестирічна жителька Луцького району. За кермом транспортного засобу перебував сімдесятитрьохрічний пенсіонер, водій тверезий. Попередньо постраждала переходила проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переході. Її доставили у лікарню. Нині за цими фактами Д Т П триває перевірка. Правоохоронці встановлюють деталі. У Ковелі взяли під варту громадянина Р Ф, який мало не вбив ножем сорокасемирічного волинянина. Як повідомили у прокуратурі Волинської області, суд обрав п'ятдесятивосьмирічному громадянину Росії, жителю Ковеля, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство встановило, що ввечері дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року нетверезий чоловік на сходинках будинку, у якому проживає, під час конфлікту завдав удар ножем у живіт сорокасемирічному знайомому. Потерпілого шпиталізували. Зловмиснику повідомили про підозру в умисному заподіянні тяжких тілесних ушкоджень. Наступних шістдесят днів він перебуватиме під вартою. У Ковелі посеред білого дня сталося пограбування. Грабіжник на автостанції вихопив з рук тридцятиоднорічної жительки Дубівської громади телефон і втік. Оперативники швидко встановили особу чоловіка. Ним виявився сорокатрьохрічний ковельчанин. Правопорушника затримали. За вчинене зловмиснику загрожує до десяти років позбавлення волі. У суботу, двадцять першого грудня, з десятої до чотирнадцятої години буде припинене електропостачання споживачів Луцького району. Причина – виконання аварійно-ремонтних робіт. Як повідомили у Волиньобленерго, повністю будуть знеструмленими села Великий Омеляник, Забороль, Боголюби, Богушівка, Всеволодівка, Олександрівка, Баїв, Цеперів, Городище, Тарасове, Рованці, Боратин та частково Гірка Полонка. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, російська армія увечері дев'ятнадцятого грудня атакувала житловий будинок у Кривому Розі. Відомо про п'ятьох постраждалих, серед них дівчинка п'ятнадцяти років, двоє чоловіків тридцяти восьми та сорока дев'яти років і дві жінки тридцяти та вісімдесяти двох років. З них двох людей врятовано з-під завалів завдяки патрульній поліції та Де Ес Ен Ес. Усі середньої тяжкості. Також рашисти атакували столицю. Уламки збитих російських ракет попадали у трьох районах Києва. Вирували пожежі, одна людина, на жаль, загинула. Ще дванадцять постраждали, згоріли п'ять машин. Внаслідок ворожої атаки й пошкодження тепломагістралі в Голосіївському районі без тепла залишилися шістсот тридцять житлових будинків, шістнадцять лікувальних закладів, сімнадцять шкіл і тринадцять дитячих садочків.
Під час атаки нелюдів пошкоджень зазнала пам'ятка архітектури національного значення – костел Святого Миколая. А вночі двадцятого грудня російські окупанти атакували Київську область безпілотниками, внаслідок чого загорілися складські приміщення у Бориспільському районі. Масштабну пожежу продовжували гасити впродовж багатьох годин. Окрім того, у п'ятницю двадцятого грудня Херсон зазнав масованого російського артилерійського обстрілу, що спричинив влучання у житлові будинки. Відомо про щонайменше двох загиблих і десятьох поранених. Пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури. У районах міста зникло світло, не працює міський електротранспорт та світлофори. Командир двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади Зе Ес У Олег Побережнюк вийшов з-під варти під заставу у дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень. Про це повідомили у Тернопільській спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Західного регіону у коментарі Суспільному. Чи вніс заставу Олег Побережнюк особисто, чи внесли за нього у прокуратурі, наразі не повідомляють. Лише напередодні суд призначив Побережнюку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на два місяці з альтернативою застави у дев'ятсот вісім тисяч гривень. Крім цього, як вказує Офіс Генерального прокурора, вище командування відсторонило Побережнюка від виконання службових обов'язків. Нагадаємо, Побережнюку повідомили про підозру у зловживанні службовим становищем. За даними слідства, восени дві тисячі двадцять третього року він залучив чотирьох підлеглих до будівництва свого будинку на Хмельниччині замість їхньої служби у зонах бойових дій. А також нещодавно стало відомо, що у двісті одинадцятій понтонно-мостовій бригаді знущалися із солдатів, з них вимагали гроші, били, погрожували кинути на м'ясо. Один із бійців розповів, що його прив'язували до дерев'яного хреста і фізично знущалися. Україна зазнала наймасштабнішої кібератаки на державні реєстри за останній час. Внаслідок атаки, яку здійснили російські хакери, тимчасово призупинено роботу ключових систем Міністерства юстиції. Хакери заявили, що нібито знищили усі дані, до яких вони отримали доступ, включно із резервними копіями на серверах у Польщі. Держреєстри відновлюватимуть два тижні. Як повідомила віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністерка юстиції Ольга Стефанішина та представник ес бе у, наймасштабніша кібератака на Держреєстри України готувалася ворогом щонайменше кілька місяців. Наразі роботу усіх реєстрів призупинено. На підконтрольну уряду України територію повернули тіла ще п'ятсот трьох полеглих оборонців. Про це повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Так, відомо, що з-поміж повернених полеглих захисників України чотириста три з Донецького напрямку, дванадцять з Луганського напрямку, п'ятдесят сім із Запорізького. З моргів на території ер еф повернули тридцять одного загиблого. Тіла загиблих передають представникам правоохоронних органів та судово-медичної експертизи, аби встановити їхні особи.
двадцятого грудня до Києва прибув майже весь уряд Литви в делегації. Про це, як пише Громадське, повідомило литовське видання. Міністр закордонних справ Литви Кястутіс Будріс повідомив, що прем'єр та тринадцять литовських міністрів приїхали, аби підтвердити довгострокову підтримку України. Хочу висловитися чітко. Підтримка України з боку Литви непохитна. Ніхто не має права змусити Україну до переговорів. Ніхто не може просити Україну про територіальні поступки. Ми маємо зміцнити Україну, особливо зараз. Це єдиний шлях до перемоги, наголосив прем'єр. У Литві анонсували спільне засідання урядів двох країн, а також двосторонні переговори прем'єр-міністра з українським керівництвом. Тепер до новин світу. У Хорватії у школі Загреба юнак напав з ножем на вчителя та кількох учнів, внаслідок чого загинула семирічна дівчинка і постраждали ще шестеро осіб. Про це повідомляє Reuters з посиланням на Міністерство охорони здоров'я Хорватії. За словами правоохоронців, напад стався двадцятого грудня. Зазначається, що серед поранених вчитель і ще п'ятеро учнів. На відеозаписах, опублікованих хорватськими ЗМІ, видно, як діти тікають з будівлі школи, а на шкільному подвір'ї приземляється медичний гелікоптер. Прем'єр-міністр країни Андрій Пленкович заявив на початку засідання уряду, що він шокований нападом і що влада все ще працює над тим, щоб з'ясувати, що сталося. Також він додав, що кілька дітей були доставлені до різних лікарень Загреба. У Польщі розгорнули норвезькі протиповітряні системи «НАСАМС», аби захистити логістичний центр у польському Жешові, який є ключовим хабом допомоги Україні. Про це інформує Генеральний штаб Збройних сил Польщі у Facebook. Також повідомляється, що до Польщі відправили літаки еф тридцять п'ять, які підтримуватимуть оборону повітряного простору Польщі. Місія НАТО має тривати до Великодня. Разом з бійцями та зенітними системами до Польщі прибудуть сто норвезьких військових, які будуть розміщені у Жешові. Ну і на завершення новини з боліт. На аеродромі Остаф'єво у Московській області Росії вибухнув військово-транспортний літак А Н сімдесят два. Як повідомили двадцятого грудня в Головному управлінні розвідки Міноборони України, подія сталася ще тиждень тому. Зазначається, що здетонувала основна силова установка військово-транспортного літака А Н сімдесят два, що належав військово-морському флоту держави-агресора. У ГУР підкреслили, що орієнтовна вартість такого літака складає близько чотирьох з половиною мільйонів доларів. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.